Чи є суттєвими просування російської армії у Запорізькій області?
Це лінія бойового зіткнення, і там дуже-дуже жарко.
Вони будуть намагатись і далі просуватись до траси Запоріжжя-Донецьк.
Наскільки погіршилася безпекова ситуація у прифронтових містах і селах?
Динаміка в гіршу сторону дуже погіршилася.
Як можуть надалі розвиватися бойові дії у регіоні і від чого це залежить? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські війська просунулися поблизу Новоіванівки та Полтавки, що у Пологівському районі Запорізької області. Про це на початку жовтня повідомив OSINT-проєкт DeepState. За даними аналітиків, російська армія не припиняє атак на сході цього регіону. Сили оборони півдня України повідомляють, що окупанти збільшують кількість ударів дронами «Камікадзе», а також посилюють артилерійські обстріли. Крім того, російська авіація продовжує завдавати ударів коригованими авіаційними бомбами по населених пунктах, прилеглих до лінії зіткнення. За даними українських військових, шостого жовтня на Гуляйпільському напрямку російська армія вісім разів намагалася наступати поблизу Полтавки і отримала відсіч. На Оріхівському напрямку окупанти чотири рази атакували позиції українських бійців в районах населених пунктів Степове та Кам'янське. Російські військові у штурмах знову застосовували мотоцикли. Крім того, упродовж доби шостого жовтня російські військові завдали понад шістсот ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його даними, окупанти здійснили тринадцять авіаційних ударів по Запоріжжю, Приморському, Лук'янівському, Залізничному, Білогір'ю та Полтавці. Водночас того дня понад чотириста російських безпілотників, переважно еф пі ві, атакували Гуляйполе, Новоданилівку, Малу Токмачку, Полтавку та інші населені пункти. Чотири атаки з реактивних систем залпового вогню накрили Степове та Полтавку. Також російська армія завдала понад двісті артилерійських ударів по низці населених пунктів регіону. Село Успенівка, що у Гуляйпільській громаді Пологівського району, одне з тих, які перебувають на лінії бойових дій. Його староста Олександр Петун розповів новинам Приазов'я, що влітку цього року безпекова ситуація суттєво погіршилася.
В нас нема окупованих населених пунктів в старостинських округах, але це лінія бойового зіткнення, і там дуже щас, дуже-дуже жарко. Е, відсутній зв'язок, е, електроенергії в нас з другого березня двадцять другого року не було. До Середини літа двадцять п'ятого року в нас більш-менш було все гаразд. Тобто були руйнування і в двадцять третьому, і в двадцять другому році, і в двадцять четвертому, але з середини літа двадцять п'ятого року в нас, ну, наступив Армагеддон. На сьогоднішній день один раз або два рази тактична авіація руйнує, особливо кабами, достають і ер ес зе ве. Ну, це дуже, дуже жорстко. Так що людям там вижити дуже тяжко. Але людям всім предлагалось, щоб виїхати, тому що якщо взяти на терези рук життя і все остальне майно, або там будинок, або що, то завжди перемагає життя. Я думаю, що життя – це, ну, найцінніше на сьогоднішній день.
У Успенівці та інших селах старостату до повномасштабного вторгнення проживали більше тисячі людей. На початок цього року їх залишилося близько п'ятисот, а на сьогодні у старостаті живуть до двадцяти людей, додав Олександр Репетун.
У нас, виходить, в Успеновці люди, в Новому трохи є, там вроді, по моїм підрахункам, чотири чоловіка, і у Привільному одна людина. Тобто в цих трьох населених пунктах в чотирьох немає. Люди взагалі виїхали. Недавно ось сім'ю ранили, вони виїжджали на своєму цивільні, на автомобілі, їх дрон догнав, теж ну, вже за вісімдесят років ранили були і чоловіка, і жінку. Ну, діти їх забрали, вони вже туди не повернулися. Їм, ну, через родичів всі їх умоляють, уговарюють, а багато людей пожилого віку, вони просто не бачать, вони все время прожили в селі, вони прожили на землі, і вони не бачать свого майбутнього, вони не вірять, що таке може бути, що треба виїжджати, розумієте? Тобто їх діти уговарюють, ну, кого можна уговорити, уговарюють, кого не можна. На сьогоднішній день безпекова ситуація по нашому старостату набагато гірша, мабуть, навіть, ніж по Гуляйполі. І вона дуже динамічно е, помінялася, розумієте? Тобто, якщо в Гуляйполі вона вже три з половиною роки йде, остановилися на тому же уровні, то в нас вона буквально за місяць все помінялося і дуже в жорстку сторону. Люди не вірили, вони привикли три, три з половиною року, що я їх не обвиняю, я сам такий дуже вірили, що все так і зостанеться, але динаміка в гіршу сторону дуже погіршилася в нашій стороні.
До початку серпня до села ще можна було заїхати і довести гуманітарну допомогу, але згодом такої можливості вже не стало, каже староста.
Вже з середини вересня і по сьогоднішній день, ну, навіть військових не дуже багато на території, тому що дуже жорстко і заїхати, там і дрони, і каби, і все оце. Ну, то есть, Ніхто не хоче своїм ризикувати своїм життям. У нас е, лише, допустимо, по нашому селу, по Успенівку, лише за серпень до середини вересня шість чоловік цивільних загинуло. Від, від кабів, від дронів, етот, тобто по машинах били, етот, ганялися дронами. Ну, тобто там не розбирають, не дивляться, чи ти військовий, чи ти цивільний. Можна загинути в одну хвилину.
Начальник Пологівської районної військової адміністрації Артур Крупський розповів новинам Приазов'я, що від російських обстрілів страждають всі громади району.
Гуляйпільська, Оріхівська громада, Малотокмачанська, Преображенська, Малинівська. Ну, можна навести такий приклад, ну, що найбільше обстрілів за останній місяць відбулося в Оріхівській громаді, майже чотири з половиною тисячі, практично до чотирьох тисяч обстрілів зафіксовано в Гуляйпільській громаді, більше двох тисяч по Малотокмачанській, Преображенській, майже триста прильотів зафіксовано. Ну, і у нас завжди Воздвижівська громада рахувалася така, як менш постраждала, але і ми кажемо і бачимо, що сьогодні і Воздвижівська громада, і населені пункти підвергаються важкому нападу, це каби, і безпосередньо маємо також дрони, дрони, які вчиняють шкоду цивільному сектору, а також нашим людям. Ситуація безпекова, вона дуже складна. І ми констатуємо сьогодні за останній місяць, за вересень, одинадцять тисяч обстрілів, трішечки навіть більше, достатньо висока інтенсивність. Вона дійсно збільшилась. Якщо раніше у нас тисяча вісімсот — дві тисячі двісті за тиждень, то зараз більше трьох, трьохсот, три двісті тисяч,
Наразі на підконтрольній Україні території Пологівського району залишилося менше десяти відсотків жителів від тієї кількості, яка була до початку повномасштабного вторгнення, каже начальник військової адміністрації.
сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят повідомлень про зруйновані та пошкоджені об'єкти. Є у нас, на жаль, і загиблі, і є у нас люди, які були поранені в результаті цих обстрілів. Вживаються заходи, а тобто вони продовжуються, пов'язані з евакуацією населення від населених пунктів, які найбільш страдають. В Полтавці вже людей немає, Новоіванівці також встигли люди виїхати, тривають бої.
близько цих населених пунктів. Тобто на зараз там загрози життю і здоров'ю мешканців немає. А в сталих містах, маю на увазі по оперативній обстановці, Гуляйполе, Оріхів, також е, люди виїжджають, але практично ну, там незначна кількість залишається, певна кількість ще людей, які знаходяться в цих містах. І, ну, це більше це люди, скажімо так, вже близько пенсійного або пенсійного віку.
Люди, які залишаються у громадах Пологівського району, за можливості забезпечені всім необхідним для виживання, розповідає Артур Крупський. Втім, начальник адміністрації закликає місцевих жителів виїжджати, оскільки попереду зимовий період, який, зважаючи на безпекові обставини, може бути непростим.
Скажу так, у нас на сьогоднішній день обліковується близько трьох тисяч домогосподарств на підконтрольній території, і ці домогосподарства, вони дійсно на обліку, в тому числі і по засобам виживання, скажімо так. Є у нас перша програма, де люди отримують від управління соціального захисту допомогу грошову на придбання твердого палива. Це по-перше. По-друге, наші партнери, міжнародні фонди, громадські організації, благодійні фонди допомагають забезпечити мешканців фізично або брикетами паливними, або дровами. Плюс комунальні служби працюють, які також допомагають забезпечити людей. Це що стосується обігріву. Ну і крім того, ще існує у нас на території району двадцять п'ять пунктів незламності, люди про них всі знають. Там вони можуть отримати послуги щодо і обігріву, і е, там зможуть отримати гаряче харчування. Таким чином сьогодні організовано життя наших людей на території. Я думаю, що ця зима, судячи від тої інформації, яку ми маємо, буде також непроста. Але саме головне, ми закликаємо людей максимально виїздити із населених пунктів для того, щоб провести зимовий період так, в більш безпечних місцях, а потім вже по обстановці, якщо буде дуже велике бажання і буде дозволяти обстановка, повернутися до своїх домівок.
Військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що у східній частині Запорізької області російські війська будуть намагатися взяти під контроль трасу Запоріжжя-Донецьк.
Вони будуть намагатись і далі просуватись до, до Запорізької траси, до траси Запоріжжя-Донецьк.
От вона, як на мене, ну, щонайменше виглядає так, от на сход, на східній частині є таким рубежем, на який вони взагалі планують вийти на, на півдні. Що стосується спроможності їх е, досягти своїх цілей, ну тут складно сказати. На жаль, за зміна, ротація там командування наших сил не призводить до серйозних е, змін в системі оборони. Очевидно, тут питання е, якраз в резервах і в рубежах оборони. Якщо вдасться зачепитись, то стримати противника, то просування це зупинимо. Якщо ні, то вони будуть надалі просуватися. Тут добрих новин, на жаль, немає, але треба ж розуміти, що зараз всі сили кинути на першу, ну, там, де прорив буде призводити до обрушення фронту, да? На Донбаський напрямок в першу чергу. Прорив будь-який може стати не просто трагічним, а катастрофічним. Тому там всі зусилля зосереджені. На південь сил недостатньо. З іншого боку, і росіяни, до слова, тут не концентрують основні зусилля.
Обстріли Запоріжжя не пов'язані з тим, що російська армія подекуди просувається на території області, каже експерт. Втім, окупанти використовують більш далекобійну зброю для атак міста, а також намагаються модернізувати каби.
Бої тривають, а Запоріжжя бомблять більше. Тому це не від того, що ворог просунувся ближче до Запоріжжя, а від того, що він, по-перше, став використовувати більш далекобійну зброю. Такі міста, як Херсон, як Запоріжжя, як Харків, це у них кістка в горлі. Що таке каби? Це ж фугасні авіабомби з У М П К, приладом о, управління і маневрування в польоті. Дальність пуску визначається е, максимальною швидкістю і висотою за, ну, на, на межі дії нашої протиповітряної оборони. Як тільки вони за цю, цю межу вдається їм проскочити, то як от недавно під Запоріжжям, мінус Су тридцять чотири пішов. Другий момент, який вони розвивають, вони хочуть поставити на цей У М П К ще стартовий прискорювач. Тобто, крім того, що літак прискорює цю бомбу, да, своєю швидкістю, ще такий піропатрон, твердопаливний, трубка з паливом, яка дає додаткове прискорення. І це прискорення, воно ще декілька кілометрів додає. Очевидно, що от ті удари, які зараз відбуваються по Запоріжжю, частково от обумовлені і застосуванням такого виду зброї.
Ситуація на фронті у Запорізькій області напряму залежатиме від того, як розвиватимуться події на Донецькому напрямку, додав Павло Лакійчук.
На півдні от часто це така зона відпочинку у них і відновлення для росіян. Вони з інших напрямків перекидають туди на Запорізький, на Херсонський напрямок, там трохи відновлюють ці підрозділи і знову їх кидають на схід. От, тобто, коли на південь перекидання там морської піхоти, думаєш так, не к добру. Ну там, крім вісімсот десятки, зрозуміло, та там прописана вже на Херсонщині. А всіх інші думаєш, ну, ще й тут розкриється це вулкан. Ні, знову погнали туди. Так що стратегічно все залежить все одно від Сходу. От. А так як все пов'язано, як будуть там розвиватись події, відповідно, воно по ланцюжку, як принцип доміно, буде відбиватися на південному фланзі.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.